Ой, в нас лє. Ой, даже видно дощ, оце такий сильний. Ой! Град походу. Ого! Та що ж воно все попадає зараз? Град, да! І з розміром з яблука теж. Ого, то я тікаю. Так, знімаю наслідки вчорашнього граду. Чи позавчорашнього. Позавчора був. Ну, тут не видно трошки, ми підемо на дачу покажемо. Ну, ось тут трошки сітку подрало на теплиці. От. Кустики. Ось листя валяється. З дерев пообривало. Більше на дачі, папа каже, там і диньки остались без листя. Ось. Тут ще поки стоїть все. Так. Ну, помідори пооббивало. Ось. Видно, що вода текла сильно. Поламало багато чого. Ось. Ну, це не так прям страшно, як в прошлому році було. Тут у нас огірки. Таке теж ж вже засохло трошки, побило. От, а зараз диньки. О! <clears throat> Кабачата. Все, куста нема. Зірвемо кабачата і підемо потім додому. Кукурудза. Я не знаю, що у мене там вдома твориться. Сьогодні поїдемо поливати, вечором зніму. Може, покажу, що у мене. Ну, я не знаю, відійдуть чи не відійдуть ці диньки. Тому що листя то вже нема, бадилля зосталося. Ось як гарненька така. Не знаю, визріє, не визріє. А там теж. Ну таке. Листя, листя. То гілки це ми пиляли, то не то. О, так. Була цибуля, ну, виноград. Без листя почти. Я не знаю, що там теплиця, чи побило, чи не побило. А теплиця що там?
Нормально.
А, ну теплиця, папа каже, нормально. Це басейн. Ми його вже клеїли, клеїли. Це після прошлогоднього, да? Ото градом побило і клеїли.
Накидав.
Там на дні грязючка, будемо чистити. А папа каже, пилісосить будемо. Надо буде заснять. Я потім покажу, як ми будемо пилісосити ту грязь. Ой, бур'янець. Там система. Папа ще вспів накрити її від граду. Ой, персик. А хоч не пооббивало його сильно. Ні, ну, чуть-чуть трошки ветки поломались, конечно. Ну, персики вроде на месте. Ну, чуть-чуть там лежать на землі ото. Да, чуть-чуть персиков пооббивало, а так в основном осталось. Ну, ветка, не знаю, чи визріє оця. Трошки нагнулася, поламалася. Що ж поделать? В теплиці нормально, ви знаєте, нічого, нормально сітка. А помідори треба вже собирати. Це ж я вам не показувала в прошлое відео цю теплицю. Ну, тут чисто помідори і перець. О, отут я можу вам показати перчини дві. Надо буде мамі сказати, що у нас уже все. О, і в руку не поміститься, здоровий. І ще один. Отак, два штуки. Раз і два. Да. Помідорчики. Ось один кустик, і дивіться, скільки нав'язалося. Ага. А що це вони такі? А, це сливка, а це другий куст. Я чуть показую, не то називається. Ось. О, оце ось. На одному просто. Один. Один іде, оп, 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 і ось. О. Багато помідорчиків у нас буде. Оце високорослі. Вже воно, до криші прив'язуємо. Я не знаю, куди вона тягнеться, ця ліана. А помідора. О, не повірите. Один помідор. Один. Ось. О. Оце на отаке. А ні, ще один. Мілюпусінький. Ось. О. Ну і куди воно? Оце таке здорове. Тянеться, тянеться, тянеться. І два помідори. Два. Все. Ні, ну тут по-солідному, тут нормально все. Ну, такі помідори здорові, даже все. Бачите? В руку поміщаються. Покамість. От. Пособираємо трошки. Ну так, град на цей раз і дощ був менший, ніж в прошлому році. Я скажу, ну, все ще буряки і морковка. Таке, ну, Не знаю, ну це ще може виживе. Хоча він такий маленький вообще. Ось. Оце самий великий. Ось. Оце великий буряк. А то все остальне не очень. Подивимося, що у мене буде. Ну так. Вроде нормально. О, це ми з утра гуляємо. А цей кустик. Ой, я забула, як він називається. О, гібіскус, точно. Оце. Папа помне, я не помню. Ну, у мене в тому, що діло, все время відкриті цвіточки, а у мами оце так цілий день може бути. І вечором, і днем, і ночі. Оце максимально це відкрите. Одне-два штуки, все. У мене вдома цвіте нормально. У мами не хоче. Ну, в общем, потім покажу, як басейн будемо чистити, пилісосити. А так, кришу поміняли. Криша у нас нормальна. <laughs> На цей раз нічого не побилось. Тут трошки листя позбивалось. Отак. І дача в нас біля дома. Хто не знав, отак ми виходимо і все. А зараз я зайду, і я вже дома. Все. Ну, чекайте відео наступне.